До вашої уваги одинадцята частина рубрики «Думки з-під капелюха». Думки та висновки, які мимовільно виникають у повсякденності днів пролітаючих і тихо осідають на сторінках життєвих буднів. Потенціал людини – це скарбниця із численними коштовностями, з якої вона зазвичай бере лише кілька монет. У тебе повинно бути заняття, яке ти робитимеш не з примусу чи з необхідності, а за власним бажанням, з натхненням та ентузіазмом. Це заняття – джерело безкінечної мотивації та енергії. Потрібно лише знайти його. Користь від тієї інформації, яку ми споживаємо, часто у величезних об'ємах, пропорційна тому, як ми її застосовуємо в реальному житті. Живе пожирає живе. Так взаємодіють усі організми на планеті. Коли мир – ростуть діти, коли війна – ростуть кладовища. Єдина людина, з якою вам доведеться провести усе життя від народження й до смерті – ви самі. Тому дуже важливо бути в гармонії з собою, прислухатися до внутрішнього голосу і бути собі найкращим другом. У дивний період ми живемо. У нас є час, щоб споживати інформацію, але немає часу, щоб її осмислювати. Королі мають менше свободи, аніж філософи. Недостатньо полюбити мету, щоб бути щасливим. Потрібно полюбити сам шлях до мети.
Якщо у нас є влада не допустити страждання людей, але ми цього не робимо, чи буде це вважатися гріхом? Якщо відповідь так, то богів можна також вважати грішними. В більшості випадків люди не здатні керувати своїми думками, емоціями і поведінкою, але попри те прагнуть керувати іншими. Мозок – музичний інструмент. Як його налаштуєш, таку й музику він видаватиме. Будь-які твої слова різні люди зрозуміють по-своєму, бо кожен пропускає їх через своїх тарганів у голові. Пам'ятай, доки ти наважуєшся, то хтось уже робить. Істинно щаслива та людина, яка перестає творити лише з останнім подихом. Науковці – це діти, які не припинили вивчати світ, коли подорослішали. Схожа мені людина на якусь міфічну істоту, що постає із пороху земного, робить три кроки – дитинство, молодість, старість – і знову падає додолу, розсипаючись прахом земним. Чесний політик – поняття таке ж абсурдне, як і цнотлива повія. Слухати тишу настільки ж приємно, як слухати хорошу музику. Парадокс. Наявність ієрархії унеможливлює будівництво рівного і справедливого суспільства. Відсутність ієрархії унеможливлює розвиток людства.
Здавалося б, людина – найбезпорадніша істота на планеті. Не має ні гострих пазурів, ні смертоносних зубів, та ще й покрита ніжною тоненькою шкірою. А попри те, завдяки розуму, вона стала найжахливішим хижаком в історії. Повірте, після смерті вам буде абсолютно байдуже, чи запам'ятає вас історія. Готовність виконувати пусту і часто безглузду роботу, аби почувати себе зайнятим – характерна риса багатьох із нас. Найщасливіші не слідкують за часом, вони насолоджуються ним. Люди можуть довго сперечатися про історичні події, не усвідомлюючи, що історія – це не факти, а лише інтерпретація фактів. Політика – боротьба за владу над людьми і ресурсами країни. Геополітика – боротьба за владу над людьми і ресурсами світу. Це нормально сумніватися в адекватності людей, які зустрічаються тобі на життєвому шляху. Твої сумніви рятують тебе від ймовірних проблем у майбутньому. У дев'яноста відсотків випадків успіх – це результат наполегливості. Те ж саме можна сказати і про удачу.